Цю людину?
Я? А як ви думаєте?
Думаю, що, думаю, думаю, що знає.
<laughs> Я приїхав сугубо по особистих е- справах, там мене родичі прихворіли, та треба е, допомогти, і вечором їду назад на Київ. Е, справа в тому, що політична партія «Удар» не пішла в коаліцію, вона відмовилася від посад, але в той же час вона не відмовилася і наполягала на посаді голови Служби безпеки пана Наливайченка. Ну, хто пролобував його призначення? Пані Оксана Продан, народний депутат від «Удару», тому що «Удар» віддали повністю політичні, Службу безпеки віддали політичній партії «Удар». Тому друг Юри Борисова, якщо вам такий знайомий, Міхайлішина чи Міхайлішин, я не...
Геннадій Геннадійович, не те саме, не, не Михайлішин не друг мені. І Оксана Продан теж не друг.
То а хто ж тебе призначив?
Ну хто? Наливайченко, ви знаєте, ти знаєш прекрасно.
На Наливайченко хто призначив?
Президент, ну, виконуючий обов'язки президента.
Президента. А по чиїй квоті?
Верховна Рада, ви...
А по чиїй квоті?
Ой, я політик, політику я не влазив.
А що ти скажи, а скажи, а, Юра, ти скажи, ти мене давно обіцяв в тюрму садити, я це не забув, не бійся, і збирав на мене матеріали.
Да. Я, я, я обіцяв, обіцяв.
Що ти не знаєш, хто такий Юра Борисов?
Знаю, Бориса знаю.
Да, а Міхолішина не знаєш?
Ні, я з ним не...
А Васю Продана, смотрящого, не знаєш, да?
Теж ні. Ні. Я, е, ні, будь ласка, я чотири роки з, не, з Буковиною не мав ніякого спільного.
Може тобі фотографії показати?
Так нехай от зараз на детекторі лжи він сказав, що він з радістю сяде і відповість на всі питання. Нехай зараз і сяде.
Геннадій Геннадійович.
Він казав, що мене, Мірного і Кібіча посадив в тюрму.
Прямо в прямому ефірі. Давай перед народом. Ідете? Що у вас нема військового?
Геннадій Геннадійович,
Збирай, збирай, Юра, матеріали.
Немає, нема.
скажіть по губернатору, будь ласка, чому в Буковини досі немає губернатора?
Не буду я збирати матеріали.
Єдина область залишилася без губернатора нового. Папієв досі губернатор чи ні?
Значить, бачите, яка область стратегічна, так?
Дуже.
Стратегічна, як та довго пани думають, кого покласти.
Вам була пропозиція очолити область?
Ні, ні, ні. Це є якісь, ну, будемо казати, припущення засобів масової інформації.
Угу. Геннадій Геннадійович, буквально от кілька хвилин тому була озвучена інформація про те, що партія «Удар» погодила на цю посаду на тимчасово на цих два з половиною місяці пана Романіва до виборів президента. Чи вам відома ця інформація і як ви це?
Партія «Удар» відмовилася брати участь у коаліційному уряді.
Тоді яке вона має право претендувати на посади?
Ні, вона підтримала кандидатуру Романіва.
Підтримала кандидатуру.
Що вам відомо?
Я перший раз від вас чую, хлопці.
Ні, як ви вважаєте, ну, от на цей...
Ми не кажемо, що удар.
Га?
Ми не кажемо, що удар видвинув кандидатуру.
Ні, справа в тому, що е, коли треба було йти в уряд, а уряд тяжкий, ви знаєте, грошей нема, казна пуста.
Він просто не то слово тяжкий.
Що?
Не то слово, що тяжкий.
Ну, тяжкі часи тяжкі, і інтервенція в Криму, і, будемо казати, перекинулося це все плам'я на е, Донецьку, Луганську, Запорізьку, Дніпропетровську, ви ж самі бачите, і Одеську, ви самі бачите, це так, як е, чоловік хоче випалити суху траву, так, то він має думати, що може спалити все село.
Да. І Одесь.
Так і ситуація з Кримом, вона неоднозначна. Тому е, я не знаю, е, якщо відмовилися йти і не хотя, я розумію, чому відмовилися, тому що пан Кличко хотять балотуватися на президента і не хоче йти з, е, як кажуть, з тими проблемами, які треба сьогодні в Україні, а їм, їм комусь треба рішати. Сьогодні вже на вибори йти, йти з лозунгом «банду геть», банди нема. Банда геть пішла...
Ще є в Новоселиці ще лишилося.
Е, А, ну,
Я в Криму є, Донецьку є.
До Криму? В рідному Новоселиці,
То не Новоселиця є, то по-іншому.
ну, <laughs> ну то, то, то дрібненько.
Банда бувшою не буває, як і...
Да. Ну, бо що і не буває, але, хлопці, е, е, питання в одному, що ніхто не спійманий. Так чи ні?
Так.
Ніхто не найдений, хто стріляв у майданівців, ніхто не найдений, да, тридцять шість е, людей лишилося, хто без одного ока, більшість без двох оків, е, десят, чи, ти, е, декілька тисяч поранених, тому що е, я, я брав, я брав, а на сьогоднішній день є біля триста п'ятдесят безвісті пропавших, судьба яких невідома.
Куди дивляться служби С Б У? триста чоловік пропавших.
Мусій, який сьогодні міністром охорони здоров'я, я з ним особисто, як голова тимчасової комісії, брав дані, значить, у нього є, що, включаючи уже закінчення противостояння двадцять другого лютого, ну, коли вже капітулювала влада, у нього є три з половиною тисячі. Це ті, які звернулися, і які боялися звертатися офіційно у лікувальні заклади. Значить, а я вже не кажу, скільки ми вивозили. Я от скільки вивіз в Румунію, і слава Богу, що Вона мовчала і потім, знаєте, що сказала, що якщо влада буде вимагати, ми надамо статус їм біженців. В курсі діла?
Чули, да.
Га? Да.
Чули, да.
Значить, ну ми ж, і я не думаю, що місцеві е, поліції, там їхні служби не знали, що ці люди лікуються там. Мабуть, знали, але ж не приймали ніяких мір по їхньому видворенню, затриманню. Да, вони лікували в частних клініках, але це люди з малозабезпечених сімей, які не могли собі дозволити кудись поїхати в інше, а другі, їм вже були закриті кордони, їх треба було як ці цигарети перес... <laughs> переправляти, розумієте?
Чи є, чи є у вас інформація, що справді сталося з Януковичем?
Справа в тому, що в нього якісь є...
Я, я піду, ти, ти перебереш на себе те саме.
Юра, ти йдеш геть чи на роботу?
Ні, я йду до роботи, сюди, геть, геть.
Я думав, що ти геть ідеш.
Просто вже політик, ну він, він політик, я не політик.
Ні, ні, ну то що, ви послухайте.
Я не політик, я, будь ласка.
Та він все, от у нього телефон мій на контролі, він все буде знати.
У нас є запит.
А, так. Ну він ж тільки що сказав, що він вже це не робить.
Да.
Прослуховувати не буду.
Та, конечно.
Він за п'ять хвилин.
Я клянусь вам, що ніхто нічого не слухає, тим більше народний депутат, неможливо це зробити.
Геннадій Геннадійович, Геннадій Геннадійович, нам пан Кіцул за п'ять хвилин, за п'ять хвилин своєї
А у простих людей можливо це? У простих
Ні,
роботи в
людей. Ну, є інформація,
не можу.
управлінні, він вже точно знає, що ніхто не палив папери у той час, коли його тут не було.
що прослуховують.
Він за п'ять хвилин це узнав.
Мені...
Іншого він не знає, а це він точно знає.
Геннадій Геннадійович, щоб не забути, поки ви тут.
Дивіться, там по Драчинцях дуже інформація така, там наші чергують люди, що то не вивезли.
У нас прикордонна область, у нас тисячі людей мають румунські паспорти.
Там банда з'їхається, та, що з'їхалася раніше, при тій владі.
Я задаю це питання попутно голові С Б У області. Як це Верховна Рада до цього відноситься?
Це ви знаєте, я думаю, що ви знаєте краще за мене.
Румуни ж хотіли територію.
Так, так. Ви знаєте, там чиї там дачі є, і там які фірми є, і це все.
Як це питання? От ви прокоментуєте нам.
І там сума
Ну, Верховна
Тисячі людей мають паспорти
дуже велика.
Рада...
Румунії.
Там потрібно якось
Справа в тому, що...
Хлопці, хлопці, трошки, трошки далі, бо фон йде.
мільйони, махінації. Якось ви працюєте над цим?
Справа в тому, що е, спочатку Міністерство закордонних справ щось там рипалося, рипалося, але там дурницю споров Радянський Союз. Він заклав подвійне громадянство. Тобто, прийдя двадцять восьмого червня сорокового року по пакту Ріббентропа-Молотова, Буковини в пакті Ріббентропа-Молотова не було, була тільки Бесарабія, якщо ви текст знаєте пакту Ріббентропа-Молотова.
Ви скажіть, будь ласка, бо я щось не зрозумів трошки, мені громада питається, ваша, скільки разів ви працювали в Чернівецькій області, на якій посаді?
Радянський Союз в першу чергу мав залишити людей румунського громадянства, так?
А з яких по які роки можете сказати?
А потім прийняти в радянське громадянство. Він цього не зробив. Тобто він заклав двадцять восьмого червня сорокового року оцей інститут, який вистрілив, коли?
Чи перший і третій?
Після незалежності України. Сьогодні, з точки зору правового, значить, Я не бачу правового вирішення цього питання, тому президент мовчить, Верховна Рада мовчить.
То вже був другий Крим. Маєте на увазі, це дуже небезпечне питання.
Ну, справа в тому, що сьогодні не стільки з Румунії, сьогодні Угорщина е, документувала громадян України вже біля півмільйона паспортами громадян Угорщини. Тому що угорські паспорта беруть краще, тому що вони безвізово в Америку, вони безвізово в Англію, безвізово в Канаду і тому подібне. Тут е, е, це питання дуже... Справа в тому, що активізація пішла м, по отриманню е, у інших е, після того, як пішли розчарування непідписання угоди з Євросоюзом. Люди чекали, чекали. Потім люди сказали, ви не можете забезпечити е, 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 вступ. Ми собі самі вступимо, да, ми собі підемо, якщо держава.
Ми самі йдемо в Європу, самі посолі.
Ну і багато хто опасався, і, і будемо казати, не безосновательно. Ви бачили, які репресії були. Е, було не то, що е, брали тих, які приймали участь. Людина йшла за хлібом, йшла мимо в тюрму.
Стапа в квадраті.
Значить, так дивіться, я що зрівнюю і що кажу про бездіяльність сьогодні Служби безпеки і Міністерства внутрішніх справ. Ще не вспівав закінчуватися мітинг і протистояння, як суди вже арештовували по двадцять, по тридцять чоловік. Так було чи ні?
Було.
Сьогодні скільки людей вбито, скільки ранених, значить, скільки вже...
Скільки згоріло в профспілках.
А скільки згоріло і ніхто не знає, де вони пропали, тому що от Мусій і мед, до речі, викрали одного із медиків, якого нема, лікаря, анестезіолога з Стрия Львівської області. Є на фотографіях запечатлено, як його тащать Беркут, ну він у цьому формі, і немає його абсолютно ні в живих, немає його ні в мертвих. Тобто він десь вбитий і десь похований. І медики дають покази, що коли <clears throat> вони доходили, то багато людей лежало вже мертвих з вогнепальними пораненнями. <clears throat> В той час, коли медики хотіли їх забрати, Беркут почав наступ. Наступ. Медики втікли, і Беркут їх забрав. Ви самі бачили, як бездиханні тіла волочать на ту сторону. Де ці люди? Людей нема. Хто вони? Вони пропали. Сьогодні стільки багато питань, але ні на одно питання сьогодні ні Служба безпеки, ні Міністерство внутрішніх справ поки не відповіло.
Геннадій Геннадійович.